І коельо, і, і сосюро, вивчайте економіку, підвищуйте культуру, долайте всі проблеми, знання це наша сила. Інвестуйте у себе, розправляйте крила, не нехтуйте багатством, яке таке доступне. Інтернет і книга, це сила могутня. Інтернет, це не тільки ігри і чати. Інтернет, де спадають всі кордони та грати, там блоги академіків і форум. Там найкращих музеїв, віртуальний океан, останні компромати, правда без цензури, і навіть поради по покращенню фігури. Там біблія Острозького, Шевченків заповіт, новини актуальні з Америки привіт. Читайте класику дарю. І сучасно, і стане все вам люди. Переважно ясно, де правда чиста. А де наполовину, і як краще виховувати рідну дитину? Дізнавайтесь на форумі, що кажуть прості люди, вивчайте, співставляйте, розпрямляйте груди, читайте уважно журнали електронні. Це легко, швидко і просто, не будьте запобонні. Бібліотека, люди, це не старомодня бібліотека. Люди це дуже навіть модня. Вперед, народ, вперед, до книги. Інтернет знання це наша зброя і успіху секрет.